Вітаю! Антон Даньків тепер буде проходити третю частину гри Обитель зла Хроніки Амбрелли. Дивіться, я тепер переключив рівень складності. Зрозумієте зараз чому. І тут результати пишуться. Вже за нього. На щастя, тут не потрібно проходити заново всю гру. Наприклад, ось всі рівні відкриті, тільки вони не мають ранга, бо я їх не проходив ще на цьому рівні складності. Важкий. І також в результатах з'являється такий огидний кривавий фон. Для чого це потрібно? Більше відкривається додатково. Ось, наприклад, є ось ці фігури всі. Зображення просто предметів з попередніх ігор. Ось тут є п'ять рівнів. Перші п'ять предметів можна отримати на нормальному рівні складності, пройшовши на ранг А або С. Також можна відкрити і на важкому, але інші п'ять предметів відкриваються на важкому тільки якщо пройти на С. Ось нові предмети, документи. Звичайно, впливає і також додаткові фактори на проходження рівня. <clears throat> Такі як кількість вбитих ворогів, час проходження і тому подібне. Ну, ви знаєте. Також я зміг відкрити кілька нових зброй, таких як гранатомет, М сімдесят дев'ять, важкий револьвер, прокачав до четвертого рівня, гранатомет, і до четвертого рівня встиг прокачати ер пе ге, найбільша сила. Як бачимо, чотири ракети, дві в боєзапасі. Я не знаю чому, просто так покращується. І помітив алгоритм покращуваності. Перший рівень це, звичайно, стандартний, який знайшов. Третій, ні, ой, краш, ну, другий рівень. Це потрібно просто пройти всю, як би сказати, він покращує, ну, боєзапас. Можна переносити вдвічі більше боєприпасів. Третій рівень покращує кількість, ну, ємність магазину. Більше патронів переносиш. А четвертий додає один плюсик до зброї, до її потужності. Тут була S, а стала S з плюсом. Тут була А з плюсом, стало S, наприклад. Зараз. А тепер потрібно пройти наступний рівень. Фінальний. Для цієї кампанії, ну, окрім, звичайно, нижніх додаткових рівнів. Ребекка Чемберс. Як завжди, візьмем. Я довіряю старим добрим персонажам. Можна і взяти його, але мені, по-моєму, це не дуже сподобається. Хоча чорт з ним. Берем.
Хоча й треба подумати. Ну, не знаю. Лучше подумати. Тут буде бос, якого довго потрібно стріляти. Патрони знадобляться, але з іншого боку мені потрібно щось сильне. Беремо револьвер, він досить сильний, хоча й перезаряджається повільніше за верхній магнум.
I'll bet we'll find the source of the problem down there. Let's go.
Ну, причину проблем вони знайдуть точно тут. І, якщо чесно, я особисто шкодую трохи зомбі. Якщо подумати, хіба вони винні, що в тому, що сталося? Звичайно, ні. Жертва якогось... Просто якогось ідіота, який наплодив цей вірус. Хоча ідіот, звичайно, такого б не зробив. Втім, тепер продовжуємо сюжет. Вони повинні спуститися вниз. І нарешті покінчити з тим, хто створив всю цю проблему і катастрофу з тим особнячком, в якому вони були в попередній частині. До речі, те, що найбільш ненависне в таких іграх, це ліфти. Звичайно, сидиш собі в такому широкому ліфті, і на тебе постійно йде якесь виродження. Тепер стріляємо в голову. Е, зомбі. І ці, і ці заражені шимпанзе також нервують. Як ви пам'ятаєте, в попередній частині згадувався так званий Джеймс Маркус. Для тих, хто грав Обитель зла, відомо. Засновниками корпорації були троє людей: Озвел Спенсер, Джеймс Маркус і Едвард Ешворт. Ешворт помер першим, але він не хотів робити біозброю. Він бачив в вірусі винятково, ну, медичний потенціал, він підвищував здатність до регенерації. А ті, хто грав Обитель зла п'ять, бачили африканський храм, де були ось ті кві... квіти. Так.
Ці, в цих квітах і розвивався вірус. Але там він був приручений, він просто вбивав. А якщо ні, то ти то отримував силу. Там в файлах п'ятої гри згадувалось. Так місцеві аборигени вибирали собі вождя. Та й справді не кожен переживе зараження такою гидотою. Навіть блювати хочеться. Потім, за історією, вони змішали вірус з е, вірусом пропасниці Ебола і отримали легендарний Т-вірус.
We can get down using this.
Так. Ось тут. Чорт забирай вас. Ну, принаймні, зомбі це не саме не страшніше. В обитель зла також можна помітити якусь дивну закономірність. Чим розумнішою була істота за життя, тим тупішою вона буде в зараженому стані. Люди, от ми, наприклад, розумні, а ось в що перетворюємося. А всі ці заражені павуки, п'явки, мавпи. Все стало набагато прокачанішим. О, чорт! Так, це на важкому рівні складності. Змінюється в опціях. Там є, пише Game Setup і просто змінити. Непогано. Чорт. Народ. Ось. Що б вас побрав? П'явки і, в... і до зараження огидніше, і після. І такі огидні. Трошки справляє враження, що японці, які робили обитель зла, регулярно щось курили. Так, стріляємо. Ще, ще, ще. Ось що нервує. Поки доїдеш вниз, встигнеш настрілятися по повні.
Поки що травичку не братимем. Особисто мені вас шкода, зомбі, але... Але все-таки сумно виходить. <clears throat> Зараження поширилося. Но на відміну від Обитель зла, тут не пот... фільма досить виродили сюжет. Тут потрібно просто перешмаляти всіх зомбі. А потім е, вибух станеться разом з особнячком. О, зараз буде найбільш, одна з найбільш легендарних тварюк серії. Тиран Т сто три. Великий і жахливий. Взагалі-то це модель Т нуль нуль два. Ще старий дур... і за інтелектом <laughs> далеко уступає своєму <laughs> молодшому брату.
What is that thing?
Втім, все, будь-хто визнає, що зустрітися з таким виродком вже важче битися від психічного фактора. Будь-хто злякає здоровен... Здоровенний большой дядька злякає будь-кого. Мужик. Граната. Гарно заспокоює, правда? Виродок.
Damn, not here too.
Ось тут знову трошки заспокоїли місцевих. Так. Зберігаємось. Дивимось на результати. Три. Непогано. Пам'ятаєте, я вбив дуже багато <laughs> ворогів тоді. На щастя, кожна п'явочка рахується. Мерзенні тварюки. Треба було ем пе п'ять взяти. Нічого. Як у нас на землі... Я кажуть, вік живи, вік вчись.
Що ж? Ось так розбираємось далі, далі і далі. Вглиб комплекса, назустріч ужасу. Револьвер по-справжньому жахлива штука. Чорт. І що воно? Приємно, тупі тварюки. Ці піявки були штучно створені, зате яка високоорганізовані істоти. А зараз нарешті буде. Або, звичайно, не нарешті, бо це завжди погано. Фінальний бос рівня. Зустрічайте. Хоча оце критичний момент невеличкий. Зараз натиснемо. Що там потрібно? Наші герої, на щастя, добралися благополучно в потрібне місце. Так. Здохнути можна вже від огиди.
That's the guy from the picture.
Marcus? But you're dead.
Ten years ago, Spencer had me assassinated and stole all of my research. However, something wondrous happened. The T-virus fused with the leeches and brought me back from the darkness of death. Now, I will have my revenge on Umbrella, and the world will burn in an inferno of hate.
Чортова п'явка. Як бачимо, це і був один з засновників. Джеймс Маркус, вбитий, щоб забрали дослідження. Хоча насправді це не він був.
Так звана королівська п'явка зли вкусила його і вібрала з трупа всі, все від Маркуса, його особистість, ну фактично воскрес з мертвих. Можливо, навіть душа перейшла в тіло цього чудовиська. Ну, ось він і знову планує свої божевілля. Та й кожен вчений, який плодив це, як я казав, був психом. Ідіоти. Але це, як ми бачимо, не бос. Тут життя не пише. Але все одно потрібно заспокоїти цього хлопчика. Мені вже це не приємно. Також цей дур... неприємний за те ефект, цей слизом на екрані після п'явок. Можна вже блювати, якщо чесно.
The self-destruct system has been activated. All personnel, please evacuate immediately.
Ну, стандартна ситуація. Самознищення, комплекс вибухне, щоб зараження не поширилось. Огидні зомбі. Але це ще, як ми бачимо, не кінець. Прибити цього виродка буде не так вже й просто.
Self-destruct? Self-destruct? Self-destruct?
О, ні.
Self-destruct?
Тільки не це. Цей виродок зараз.
Self-destruct?
Воно, як завжди, такі моменти заглючило.
Self-destruct? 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 Self-destruct?
Буває іноді глюк від звукової карти, чи як би це назвати. Зараз потрібно буде стримувати це чудовисько.
Хоча б краще вже приберегти патрони на потім. Можна і ось так непогано його тримати. На відстані. Важке чудовисько. Хм. Трішки нервують такі іноді глюки. Це якщо багато разів грати гру і довго не обновлювати. Вона ба. Ну що? Зазвичай він ні разу не добирається. Або вона. Прямо ціла колонія п'явок в одному. Колективний розум, можна сказати. Зараз ми його, ну, приб'ємо. Тимчасово його стримаємо, але потім ми будемо боротися. І далі. Надзвичайно жахливе чудовище. Навіть померти від такої гидоти, це вже мурашки по шкірі йдуть. На щастя, як бачимо, це чудовисько не переносить сонячне світло. П'явки взагалі люблять вологу, темряву і воду. Ось тут нехай от і перегрівається. Ще враховуючи, скільки років могли тримати цю тварюку.
Bring it! Over here, freak!
Ось. На щастя, мені вдалося швидко розібратися. Коли він на сонці, він отримує колосальну шкоду. Ось і револьвер знадобився. А тепер... Драмати... Стандартно, але все-таки драматично. Загинув разом зі своєю дорогоцінною лабораторією. Тепер, як завжди, фінальний ролик і драматичний кінець.
I guess it's time to say goodbye. People are waiting for me. Officially, Lieutenant Billy Coen is dead.
Rebecca, thank you.
The pair overcame impossible odds and made it out alive. Lucky, I suppose. Since the event, Billy Coen has gone missing, while Rebecca is about to enter a new nightmare.
As she heads for the mansion.
Ну, на жаль, я не зміг так і знайти файлів. І без того добре. Ну, ось на цьому й кінець. Поки що нічого не прокачається. Це вже максимум. Практичний. А що би ще прокачати було б непогано. І що тут цікаво найдешевше? О, а ти у нас найдешевший. Середній гранатомет. Ну, гаразд. Я дуже вдячний за увагу. Чекайте наступне відео і пробачте за затримку. На жаль, деякі фактори не залежать від нас. Щасливо! Особливо всім фанатам Обитель зла. Дякую.